Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас така робота для ЮМЗа попалася. Ну, дуже хотів, ну, це ще дуже давно колись попитки я робив. Витягнути отакий пеньок. Ну, воно забор, трос чіпляв через забор, а це секцію забора випиляв. Лопатою, звісно, я пообрубував. Тросик у мене, звісно, та ну, я не знаю, міліметрів, мабуть, вісім. О. Це ще батько хотів, щоб ми тоді його витягли вдвох. Ну воно то нехай, то ніколи, то війна, коротше говоря. Так, все, а це я вирішив, думаю, раз він хотів, зроблю я його. Так, все, включаю я. Ух ти, блядь. Ой, вибачте, це таке слово. Так, включаю я перву передачу. Сука, як же ж мені заснять? Ні хрена, підождіть. Надо асистента знайти, щоб хтось кіно крутив, бо я так і не симу. А ну на, будеш симать. Бо щось я хотів і хотів і не дав. Хотів щось такого. Думав, вийде контент вау, а він е, взагалі навіть не надувся. Коротше, корішків там, як оказалося, не було ніяких. Ну, що це за корішки, сірники? Для такої техніки максимум, що я зробив, клубніку викорчував. Клубніку я викорчував, да? Ну, це я заробив на розстрельну статтю. Ну нічого, тут я зараз загребу, зробимо, культуримо, все, вигребемо. Якщо нічого не робить, нічого не буде. Яму загребем, а то напоминає мені чорті що. Асоціація в нас зараз на сьогоднішній день.
Ото таке, не дай Бог, задовбало воно. Так, все, це я витягую. ЮМЗ, як завжди, впорався. Все, зараз я трос якось перев'яжу, витягну. На цьому що? Всім спасибо за внимание, всім пока.